Привіт всім з Верхівцева. Хто там який умний писав, що деталі з Таврії чи Славути на металолом. Особливий привіт, диванний експерт. Так, Славута у нас виглядає ось так. Це Вадик постарався за 2 дні, поки я катався по інших справах. За це треба лайк поставити. Так, ось наш мотор. Мотор в такій от комплектації проданий по ціні 15 тисяч гривень. Хто просив стойки, стойки вже зняті, треба рычаги оці зняти. І можна й домовлятися, будуть їхати до вас. Стойки не погнуло, вигнуло тільки ось оцю регелю. Так. По глушнику, глушник, банка крайня задня, вона не годна. Ну, кому там треба, що двері, сідушки, телефонуємо. Номер телефону отут ово. Ще що хотів сказати, якщо ви в коментарях пишете, що продаєте авто, мені не скидаєте у Viber, то в принципі значить, ви просто питаєтесь продати авто через коментарі мої. Мені все одно там продавайте, що хочете, пишіть, що хочете. Но навряд ли, що воно там вийде. Тому якщо є бажання продати, то отут номер телефону, Viber. Скинули фото, приблизна ціна, де знаходиться, тоді будемо балакати. <clears throat> Так, по цій авто начебто 6-7 має чоловік приїхати придбати. Завдатку нема, тому воно в продажі. Ну а там буде, що буде. Лісовози стоять, чекають на лісорубів. Пиріжок в продажі. Що вам ще показати? А, є що показати. Ще ж один Жигуль у гаражі зараз. Ага, перед тим як показати Жигуль, ще покажу, що варив отак от сітку. Отам далі зашивати нема сенсу. Тут отак все.
Запитували по тому, наскільки вийшли документи. Документи, значить що? В наявності мав техпаспорт на мікроавтобус. І до моменту, як отримав техпаспорт, якому написано автоевакуатор, було затрачено 14 тисяч гривень на бумажну цю всю волокіту. 14 тисяч гривень. Не 500 баксів, як у деяких мисливців. І це тільки дозвільні документи, мені там так сказали, 500 доларів. Ну, в принципі, кому треба, номер телефону отут. Можу допомогти тим, що дати номер для зв'язку. Якщо хтось хоче переобладнувати сам, мені не шкода. Просили показати кабіну. В кабіні тут нема що показувати, кабіна ще не обшивається. Тут трошки хаос, нема часу. Так то все кабіна стандартна. Так. По цьому Жигулю. Сьогодні що у нас? 30 травня, це четверг. Домовлявся на сьогодні з дядьком, що має бути готовий апарат. Знову ж таки, завдатку нема. Нема завдатку, нема, як сказати, долгових обов'язків. По ньому. Чому не було компресії в другому циліндрі? От такий от маємо поршень. Не знаю, чому його все виламало. Що воно тут відбулося по гільзі. Зараз все покажу. По гільзам. Ніяких вироботок, нічого нема. Трошки обідно і досадно те, що у мене десь є такі поршня новенькі. Ну тут два варіанти. Або я їх здав в метал, або я їх комусь подарував. Тому що це поршня стандарт. Цей блок іще не точений. І вироботки в ньому, ну, блін, взагалі нема. Вкладиші шатунні.
Вкладиші шатунні будемо міняти, кольця міняти, поршня начебто мені знайшли, ще зараз буду їхати в Кам'янське. Куплю всі 4, поміним, це все покажу. Та й буде, в принципі, новий мотор. Корінні вкладиші міняти не буду, нема в них смисла. Тиск давить, тиск прекрасний. Шатунні поміним. Так, це що по цьому мотору. То у нас лежить старий комплект, той, що негодний, коленвал, шатун. Ось що у нас новий комплект. Отакий от комплект прийшов з Яворова. Шатун. Шатун в чудовому стані. Ну і коленвал. Нібито непоганий, весь чіткий, класний. По ціні. Як вам тут показати? Покажемо так. Це ще для того, щоб був отчет власнику, що ніхто нікого не дурить. Так. До цієї суми треба додати ще 200 гривень предоплати. Може отак. О. Так, побачили. Тепер треба замовляти ще нові деталі, тобто вкладиші. Вижимний підшипник, він висипався. І кольця. Ну, прокладки це все, звісно, само собою. Тож, в принципі, замовлю. Будемо показувати далі ремонт цього мотора. Так що, приїхав з Кам'янського, закупився на Жигулі запчастин. Пиріжок уїхав. Остаються два лісовоза. Остається оцей агрегат. Я ж кажу, 6-7 обіцяє людина приїхати, но завдатка нема. 35 тисяч, воно може стати вашим. Ну, а ні, хай приїде чоловік та й забере. Так, по мотору завтра зранку, може до обіду, відправлю. Дядько хай не пережива, все відправиться, все буде чітко.
Кому там балки. Це, мабуть, вже продане, тому що дядько настирно просив. Зараз повідомлю, що все зняте, все готове. І, мабуть, воно також продане. Так, покажу вам, що я накупив на той Жигуль. Нагадаю, отака проблема. Отакий розмір. Що саме цікаве, поршня дешевше, ніж кольца. В общем, буде мінятися всі чотири поршня, не один, як думалось. Сальники, вкладиші шатунів. Отак от. Ну, це прокладки про запас взяв. Це окрема ситуація. Так, прокладка поддона, прокладка під кришку клапанів, новенька в мене є. І що ще придбав? Придбав отаке масло. Отак от. Ось що воно. Ціна, це я спеціально показую по відео, щоб власник мог вести підрахунок цієї всієї ситуації. От. Ну а завтра, мабуть, вже будемо замовляти нові запчастини на Рено, тому що завтра оце во треба вкидувати в Жигулі. Поки на сьогоднішній день не знаю даже, що воно вийде. Казав, 15 тисяч буде на виході. Ну, в принципі, можливо, десь щось і поміниться. 15 тисяч, в принципі, якщо от сьогодні виходить відео, якщо вам він цікавий, скинули завдаток, буде 15 тисяч. Як запустимо, можливо, ціна буде інакша. Не знаю. Буде стоять так, як оті стоять, хай собі стоїть. Моторчик буде непоганий, тому нема смисла торопитися, спішити, тому що продавати нема що. Купувати, в принципі, так само. Пропонують одне отаке і дорожче, ніж я пропоную вам. Так що, в принципі, ситуація отака. Ну, це я тут набрав ще собі всякого. Отаку фігню взяв якусь гідропідсилювач. І нова дизельна лієчка. В принципі, все. Всім удачі, всім пока.